Він буде.
1 вересня планується здача.
На 1 вересня планується здача. Все робиться для того, щоб це Свято-Покров.
Свято-Покровського, да? Да.
На Свято-Покровський.
73.
Да.
73 є.
Є.
Так.
Євгеній.
Так.
Хай буде Євгеній. <laughs> За бюджетні кошти, ви знаєте, яке будівництво за бюджетні кошти Остромирська 37А.
Яка там ситуація?
Ситуація зараз роблять все можливе для того, щоб опять-таки фінансувати будівництво. На 1 вересня воно, <laughs> звісно, не буде, але з Ірпенем була зустріч із Карплюком про виділення коштів на будівництво, так як обіцяли, бо основний бюджет наш знаходиться зараз в крамниці міста Ірпеня.
А скільки обіцяла?
Розмова була про 8 мільйонів.
А загальна вартість яка?
Я не знаю загальну вартість будівництва, садочком займається Єрмолаєв, ви у нього уточніть.
20 з лишнім.
А на якому етапі зараз там будівництво?
До 20. Ну, запитайте у нього, він займається.
Ну, 1 вересня ви точно знаєте, що діти не підуть туди.
1 вересня на Остромирській, звісно, ні, там же заклали тільки фундамент.
Там два рази знімали кошти вже.
Ну, секундочку. Ну, 1 вересня на Свято-Покровську
На Свято-Покровській 1 вересня буде відкриття.
буде відкриття.
Ну, голова ж обіцяв.
Так.
А хто із забудовників уже якийсь в розвиток вніс свою лепту, окрім житлової забудови?
Ти хочеш пропіарити забудову?
Усі вносять зараз лепту. Була проведена дуже цікава робота, бо великі забудовники, які заходять на територію селища, дуже нелегко розстаються своїми грошима.
Ну, ви їм допомагаєте?
Тому було...
Наведіть приклади,
Ви їм допомагаєте?
Ми їм помогли, направили листи, і вони на наступний день фактично всі прийшли з пропозиціями заключити договір і підписали договора.
що ми маємо?
І на сесії, Юрій Валерійович, ви повинні знати. Так же, як і...
Ні, на сесії ми чули фактично, що є, які плюси для селища від забудовника.
Да. Які плюси? Це комунікації.
Да, що ми можемо бачити? Садочків ми не бачимо від забудовників, амбулаторії якісь там чи...
Як ви не бачите? Вони всі в перспективі. Ну, кожен масив, який зараз планується забудовуватися, обов'язково з садочком на кожному масиві.
Ну, ви казали, що це першочергово.
Що першочергово?
Соціальне...
Першочергово, я казала, за садочок на Свято-Покровській 73 є.
Ні, ви казали, що обов'язковим є те, що кожен забудовник має побудувати там чи передбачити садочки.
І він правильно має передбачений, і він буде будувати садочок. Тому що,
Ну, поки що лише забудова.
ну як лише забудова? Не тільки забудова.
Лише житлова і все.
В першу чергу він зацікавлений, в першу чергу, тому що як є садочок, то є й покупці на те житло.
Ну, поки що ми бачимо, що сквера достатньо.
Ну, ви ще не все бачите.
Кроме школ, да, я так понимаю, что
Значить, воно примара, раз
Воно не
они будут со временем
мільйон.
примарно, ви ж присутні на я вибачаюсь, ви присутні на сесіях кожен день чи кожен місяць.
расширяться.
Ви ті, ну, у вас же кругом записи, кругом ви все знімаєте, записуєте. На кожній сесії вам надається інформація.
Людмила Василівна, на сьогоднішній день поїдемо по селищу, можемо пройти, ми бачимо лише квартирну забудову і більш нічого.
Зараз виставляється все, ну, прозоро, шморо.
Ну, сквер Покровський.
А тут не бачите садочок, що робиться?
Можливо, зробиться, але знову таки це селищна рада будує.
Ну, чого можливо? Це не за бюджетні кошти, це за кошти забудовника.
Але вони будуть включені потім в інвестугоду.
Мільйон Друзенка, який витрачений був на прибудову чи надбудову третього поверху, який вони взагалі там не має бути.
Скажи, пожалуйста, вот кроме
Ну, якщо ви знаєте, то...
Ну, а ти
садиков,
Це він
знаєш, що там мільйон?
я так понимаю, что школы будут тоже, да, расширяться?
особисто сказав це. Мільйон коштів.
Вот 13-я, по-моему,
Я вибачаюсь.
Ой, мовчи про мільйон.
ну и постройки садиков.
Так.
А 13-я школа тоже
Ну що,
Построїли, а тоді зносить треба.
13-та школа – це Корикунова, ви маєте на увазі.
прийдеться отвечать про мільйон. Та не знаю.
Вона була запроєктована
Замісник не знає про мільйон,
Це
ізначально для
а ти знаєш.
Друзенко.
роботи в дві зміни.
Так це було до нього, він не знав.
Так як школярів було достатньо, навіть неповна загруженість в одну зміну, вона працювала в одну.
Так ти говори. Це просто на словах буде остатися.
Це питання вже задавали не один раз.
Ну, добре, со школой.
Да.
А какие для молодежи планируется в ближайшей перспективе год-два открыть центр, может быть, розвитку, центр досуга, вот именно для молодежи?
Для молодіжі це передбачається буде при розробці забудови.
А можете нам показать, где это будет располагаться именно и что там будет?
Дивіться, за чого призупинили, тому що зараз дана земельна ділянка – це район вулиці Черняхівського. Тут, де передбачається під забудову, це земля зараз якби поза межами населеного пункту. Але ми її теж показали, бо тут планується школа, садочок і два великих центри розвитку.
Бюджетных, государственных или частных? То есть дети как?
Ну, це земля у власності. Школа буде комунальна, ну, да, не приватна, ні.
Коммунальной власности. Нет, я имею в виду центры досуга для молодежи, которые...
Центр розвитку дитини, якби.
Нет, если он будет частный, это все-таки один вопрос, да, там не каждый родитель смогут там тысячу,
Це пояснювальні записки є писати?
Ну, понятно.
полторы в месяц оплачивать. А я имею в виду то, что будет влиять на развитие самого Гостомеля для молодежи, потому что мы говорим о том, что Гостомель должен развиваться, сюда в любом случае будут приезжать новые люди, семьи с детьми, и необходимо все-таки предусматривать, ну, на мой взгляд, я не настаиваю, правильно, какие-то государства, с точки зрения государственной освіти.
Правильно, да. Для цього, от за селищною радою, коли громада попросила, щоб не будували висотне приміщення, ми все показали як громадська цільове призначення громадської забудови.
Так.
З перспективою прийде інвестор, будь ласка, ми
Не, вот а если, допустим, придет инвестор, но будут построены очередные...
Не буде, тому що воно вже передбачено і по зонуванню, і по генеральному плану, як громада.
А де передбачено? Покажите, где будет располагаться...
Ну ось, будь ласка.
Тут будет располагаться что?
Ну, центр розвитку
Исключительно. Это вот это вот все отдано бесплатно, где будут открыты кружки, секции для молодежи.
сугубо тільки для цього. Ну, це землі комунальної власності, яка передбачена для громадського призначення. Ну, це
Нет, ну громадське призначення очень широкое понятие, правильно? Там может быть и...
магазина там не буде однозначно, тому що у нас немає дитячого якогось закладу цивілізованого, так як ви говорите, щоб дитина могла після школи
Нет, ну не магазина.
И тем не менее два раза проторговали забудувати.
прийти, зайнятися чи спортом, чи якоюсь музикою, чи там кружок,
Вон дети, пионеры.
А вот застройщики, которые вот сейчас
не музичної школи, нічого нема.
вот у вас же тоже какие-то дома построены, правильно? Что?
Забудовники, які от планують, я ж вам ще повторюсь, на Балановці по вулиці Богдана Хмельницького у них передбачено на масиві розташування такої школи мистецтв, як вони говорили.
Угу. Да, давайте мы пройдемся. Угу. А где она передбачена?
Де передбачено, ну, передбачено у їхньому проєкті забудови.
Нет, а на генплане можно посмотреть, где она предусмотрена?
Ну, на генплані, да, це теж де Лена Жижера. Подождіть, це ця частина. А ну-ка, я вибачаюся. Це ось,
Так.
де їхня забудова, ось садочок передбачається, а тут віднесена земельна ділянка для будівництва
Чего? Будівництво чого?
такого призначення, дитячого соціального. Це вулиця Богдана Хмельницького, це на Бучу дорога пішла, це садочок, а це теж для
Так. Для кого?
школи, школа.
Нет, школа – це школа. А я маю на увазі...
А на першому поверсі, як вони, ну, можете підняти, у вас же все фіксувалося, є у Сахненка.
Нет, то, что обещают застройщики, это то, что обещают застройщики. Они могут, вы сами прекрасно понимаете, сегодня мы пообещали, завтра мы ничего не построили. Я спрашиваю с точки зрения місцевої влади, яка повинна контролировать все происходящее. Вот поэтому я спрашиваю, безусловно, вот тут садик, вот тут школа, где центр розвитку для молоді?
Обеспечить.
Для молоді центр розвитку це наш дом нового немає.
Новий центр молоді.
Новий тільки передбачається на забудованих майданчиках.
Людмила Василівна, яка доля чотирьох левів клубу і центру творчості дітей та юнацтва? Вони залишаються чи вони...
Вони залишаються, вони нікуди, це, ну, якби вже зручно для дітей і для батьків, що воно знаходиться в центрі, діти сюди вже не один рік, просто що ремонт і трошки привести в належний вигляд, трошки почали окна будувати, поміняли з опаленням, вирішили питання, то Чотири лева там безкоштовно існують, залишається в тому плані.
Угу. Чотири лева клуб для... Ні, він залишається, от. Його там так затиснули вже, що його й не видно.
Він залишається.
Людмила Василівна, а селищна рада в цьому приміщенні буде, оскільки це ж Ірпінська?
В цьому приміщенні тут достатньо буде.
Так ви з центром творчості і будете ділити.
Поки що так.
Угу.
Поки що так, зараз тільки з Ірпінем вирішуємо, бо ми орендуємо, якби так як центр творчості перейшов 2 роки назад до Ірпеня, то ми якби у них орендуємо. Вирішуємо питання, щоб це було якби навпаки, тому що згідно закону там якісь є порушення.
Ще таке питання. Скажіть, будь ласка,
Що дошкільний заклад не може, я вибачаюся, здавати в оренду приміщення, бо це якби йде хоч за одну гривню, але це порушення закону.
Ну да.
То зараз вирішують ці питання. А так, на кожному масиві фактично зацікавлені всі про те, щоб були якісь приміщення, які забезпечують.
ваша...
Ти кадр портиш.
Вам вже можна йти на вибори голови.
Вибач.
Ти кадр портиш.
Ні, не треба. Я хочу
Украшаю роботу.
З таким.
спокійно.
Що тебе взяти?
Подождите, скажите, пожалуйста, вот такой вот довольно личный вопрос.
Я в селищній раді, зайди. В селищній раді, зайди, я в селищній раді.
Ваша особиста оцінка нового генерального плану?
Хочу, щоб мінявся Гостомель.
Да. Ну тут ничего положительного немає нічого.
Хватить Гостомелю, будь в кінці паровоза, проутрірую.
По всім деталям можеш зайти в селищну раду. Окей.
Рядом Буча, Ірпінь, всі розвиваються і нормально себе почувають люди.
А вы
Хоча були скільки таких же самих ну, якби незадоволень, як і зараз іде. Це нормальний процес. В спорах рождається істина, поэтому деякі питання треба сідати і опрацьовувати, йти на зустріч громаді, про що й робимо. Відстояла громада забудову за селищною радою.
Два рази.
Слава Богу, нічого
Два рази. А ви...
Селищна рада хотіла забудувати.
поганого в цьому немає і це нормально.
Вы сейчас высказываете в целом
Але у вас думка тоді була не така.
У мене думка
мнение.
Стосовно забудови.
була забудови, все рівно буде мінятися Гостомель. У мене думка і зараз така.
Нет, вы говорите, да,
Урбанізація.
Хочете чи не хочете, він зміниться.
мнение в целом о развитии, в целом о развитии.
Що треба було до селищної ради будувати.
А я спрашиваю конкретно вот про данный, я же так понимаю, что вы тоже житель Гостомеля.
Архітектори, вони, ну, дивляться на землю, на щось на, так як м'ясник на животное, понимаете?
Конкретний генеральний план мене влаштовує, тому що тут є перспектива. І перспектива непогана.
Опера прекрасне животное, да, там коні, да?
Ваша оценка в том, что тут наиболее есть удачные моменты и какие, и неудачные
Він дивиться, може, опери, да, скільки там
Мені дуже подобається,
какие?
живої маси.
хоч Олена Жежера категорично проти і настраює будоражить той мікрорайон, але я на 100% була задоволена, щоб район Баланівка ожив.
Так і архітектор на це.
Наскільки зараз змінюється там вулиця Остромирського, мені приємно дивитися.
Ви ж знаєте? Виживає.
Дай Боже, щоб воно все реалізувалося і з зеленими зонами, і з дорогами, і з дитячими
Усмішка не підскаже.
Десятиповерхівки на повітряному
майданчиками, з усім. Це було просто
Так що скажи? Та ні, ну що я
шляху.
шикарно.
буду?
Тому що люди себе
Дай Боже, щоб ваші слова відверті, Людмила Василівна.
Да.
Якби ви були в тому приватному секторі жили і будували б за власні кошти будинок, я не думаю, що ви були б такої думки.
Я весь час тільки за свої кошти все і роблю. Тому я запрошую на
Ну,
Тут же плутається, але ж правильно.
екскурсію до себе і побачите.
Я не живу в маєтках.
Але ви де А де ви живете?
Живу на Луговій 23. Квартира 23, Лугова 6.
Бачите, у вас квартира, ми кажемо про приватний будинок, це різні речі.
Да. Ну, там така квартира, як приватний будинок, трущоба. Але хай би.
Скажите, вы сказали,
А в мене інформація, що ви там не проживаєте.
Ну, ви ж за мною не спите, правильно? То яка у вас може бути інформація?
Ну, я знаю, що там інша особа проживає.
У вас інша особа? Я коханця не маю. Я живу з чоловіком, так що якщо ви зі мною будете спати, тоді будете утверждати, де я ночую.
Ніякої там особи немає, тільки чоловік.
Да.
Я почув вашу позицію.
о минусах. Вот есть какой-то в этом генплане минус? Вот
Мінуса, що ми ще довго будемо ждати окружну дорогу. Вона дуже треба розвантажити центральну вулицю, яка перевантажена це конкретно. І мало землі в Гостомелі.
все, да?
І область нашу землю, к сожалению, яку б ми з удовольствием би роздали для наших громадян, потихонечку забирає. І хотілося б більше, щоб було у нас все-таки зелених зон, зон відпочинку, бо їх теж не вистачає.
А яка тоді ситуація із 101 кварталом?
Облагорожених. Ситуація, спасибо за запитання, бо воно болюче, таке болюче, що завал.
Да, якраз в тему. Да.
До нас приходили вже люди, які отримали земельні ділянки, ну, стояли ще молодими, красивими. Зараз ця людина вже, я вибачаюсь, такого віку, що вона еле зайшла в двері і цікавиться, де ж, коли я отримаю свою земельну ділянку.
94-го року.
Тому із-за чого у нас на друге засідання сесії переносимо генеральний план. Зараз з Держгеокадастром робимо розмови, перемовини для того, щоб все-таки його зберегти. Тому що видані земельні ділянки людям, які просто мешканці того мікрорайону, які прожили все життя і хотіли навіть хоч би, щоб їхні діти побудувалися.
А такой вот, ну, наверное, уточню.
Хоча приїжджав помічник депутата Каріо нардепа, вже був задоволений, в очах він уже там ділив ту земельну ділянку 101-го кварталу, мабуть, візуально.
То що там буде, як і прогнозувалося? Паркова зона?
Ну, парк національний Голосіївський, який вони трублять кругом, він ще тільки в проєкті.
Угу.
Парк був созданий після того, як земельні ділянки, парк був у 2014 році заснований, а земельні ділянки 2009-2010 рік громадянам надавались. І надавалися на тих землях, які в 2006 році в генеральному плані були затверджені і погоджені відповідно до закону.
На сьогоднішній день Київ вичертив свої межі, обрізавши навіть житлові будинки, які там уже побудовані. Тому це ще теж питання. Люди мають власність, мають житлові будинки, які фактично їхньою межею перейшли вже на територію Києва. Тому трошки є проблема, з якою зараз працюємо. Це дуже питання якби важливе.
Скажите еще такой вопрос, пожалуйста. А сколько земли находится в собственности Гостомеля, которую они могли бы использовать для раздачи ветеранам АТО, переселенцам?
На сьогоднішній день, от слава Богу, що там було оформлено право власності на земельну ділянку, то вона залишилася табу для області, і вони не могли її роздати. Це опять ви будете сміятися, це район Кімерка.
Ну, да. Люди должны были.
Це 20 гектарів, які зараз довго очікуються воїнами АТО.
Вот получается,
Оце 20 гектар. Це вулиця, яка йде на Гавриловку, Синяк, за мостом.
вот, допустим, сейчас ведь эта земля будет роздана.
Да.
И получается, на будущее земель, которые могут быть розданы гражданам Украины по закону, да, вот там эти 10 соток, их больше нету, да?
Да. Не 10, там в селищах, якщо ми ще поки до 15.
Не будет. Ну да, до 15, да, там еще.
Да. Да, в селах до 25.
Вот, допустим, если эта земля будет использована,
Зараз, дивіться, зараз яке ще питання? У нас багато в селищі людей, які працювали в совхозі, отримали пайову землю. Зараз вона пай, знаходиться поза межами населеного пункту. Процедура переводу затягується фінансово для людей і не через місцеві ради, а треба звертатися в область і навіть там деякі землі, які через Верховну Раду переводяться. Тому якщо ми зараз затвердимо генеральний план, не дай Боже, межу, така, яка була в Гостомелі, і як генеральним планом вона зараз червоним обозначена, да, ну, межа, яка повинна бути.
нова межа.
Ту, яку пан Пеший нам зробив хорошу услугу у 2012 році, рішенням суду відмінив, не змінивши межі так, як планувалося, то зараз ми від цього страдаємо, що наші землі, які ісконно належали б нашим громадянам, перейшли областю в користування іншої громади.
А, все-таки вернусь к.
Так, я вернуся до того питання, що ви задали. То землі, які переведуться, то люди, які мешкають в Гостомелі і очікують покращення, ну, житлових умов, фінансових умов, хто як себе там бачить, зможуть перевести її під забудову, бо це і сад, територія саду, центр, вона теж Зараз поза межами населеного пункту, але ось.
Мгм. Но если так, ага. Нет, нет. Мгм.
Це територія саду, яка...
Мгм. Нет, ну мы говорим об этом вопросе как бы в перспективе, если эти земли будут там переведены. Я все-таки хочу уточнить.
Так.
Если вот эта вот земля, вот этот участок, ну, вот эти участки, 20 гектаров, их раздадут атошникам, переселенцам, ну, всем, кто имеет право.
Так, да. Ні, там тільки для АТО.
Только, хорошо, виключно.
Сугубо. У нас вон 3 пачки заяв зареєстрованих, вони тільки за...
Добре, гарно. А вот отдали эту землю.
Да.
Какая еще земля находится в распоряжении Гостомеля, чтобы ее можно было, да, в резерве, чтобы ее можно было распределять на социальные нужды? Потому что мы сейчас говорим с вами, допустим, исключительно об АТО. А Гостомель близко находится к Киеву.
Так.
Киев, так.
Я зрозуміла ваш. У нас із-за чого в генеральному плані куча є зносок, де написано резерв житлової забудови, резерв багатоквартирної забудови. Це земля пайова, яка, ну, зараз пайова, розпайована, але при можливості, коли інвестор знаходиться, вирішувати питання забудови, то люди, які перебувають у нас...
Но если найдется инвестор, будет, безусловно, не роздана земля под там, переселенцам, еще кому-то.
З власниками земельних ділянок, це жителі Гостомеля.
Нет, не властники. Нет, они еще не получили, они еще, ну, они не будут являться властниками.
Ні, дивіться, у них є у власності земля пайова, то з ними в першу чергу, з власниками земель будуть вирішувати питання. Для того, щоб...
Вот, я об этом и говорю.
Да, да.
Вы говорите, это в резерве. Вот получается, что земли, которая может быть использована под социальные нужды людей в Гостомеле, вот кроме этих 20 гектаров нет. Тогда у меня вопрос следующий.
Так.
Почему только атошникам предусмотрена данная земля?
Справа в тому, що коли, ну, це біда всієї України. Розпочалася антитерористична операція, був указ президента першочергово забезпечити учасників АТО. У нас куча пільгових є категорій, але...
Так, вот вы делаете святое дело, вы отдаете это атошникам.
Да. Да.
Еще раз, чтобы я, ну, не было лишних, ну, никаких толкований.
Да.
Вот другой земли, которую завтра можно бы, завтра будет, и завтра обострение, не дай бог, в нашей стране.
Да.
Будут, не дай бог, новые атошники. Не дай бог, вот я сама из Крыма, да, у нас будет обострение в Крыму, и из Крыма все приедут.
Ну, питання, да, да, да.
И вдруг они захотят приехать сюда, в Гостомель. И другой земли людям не будет. Я правильно это понимаю? Вот кроме этих 20 гектаров.
Людям ні.
Остальные земли уже распаеваны, и город, не, ну, там, и селище Гостомель не сможет обеспечить.
У нас Я вам показую оці землі, і зараз вони різнокольорові. Ну, це ліс, це, ну, табу, це Верховна Рада розпорядник цих земель. Оце все, що розкреслено, все, це все пайова.
На какие земли смогут претендовать? Нет, это пляжи, это... Нет, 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 паевое есть собственник, в паевом есть собственник.
Ні, я вам із-за чого. Да. Да, так фактично у нас собственники, у нас вільних так земель немає.
И собственник... Нет, мы все-таки...
Те, що було комунальної власності землі,
Нет, давайте вещи называть своими именами. Есть или нет?
немає зараз. Немає. У нас просто-напросто та земля, яка була в межах наших, ще які у 2012 році відмінили рішенням суду, її просто область почистила під себе.
А почему бы генпланом было не предусмотреть, допустим, не под застройку, а какая-то вот земля, которая должна быть в резерве города всегда?
Я ж вам пояснюю, коригування і затвердження, вірніше, затвердження генерального плану було у 2006 році. І, ну, якби це було бачення, да, дивіться, давно передбачення було тих земель, які залишалися в нас як комунальними землями, з перспективою, ну, людям віддати під забудову, так?
Ну, прошло 10-11 лет, это очень давно.
Щоб використовували чи під садове товариство, чи...
И получилось, за эти 10 лет вся земля была роздана под забудову, и на данный момент осталось...
Це рішення про скасування межі зав'язало нам руки і розв'язало руки області, тому що розпорядником земель, які хоч в межах наших, але нашої межі немає, є обласна рада. До нас приходять люди, і це, чесно кажучи, узнавати, де їхня земельна ділянка. Дивимося по кадастровому номеру. Ну це ж прекрасний би був тут масив розмістити. Шикарно було, траса, сполучення, перспектива медгородка, ну, зелена зона, паркова. А в ітогі виходить, що я кажу, а де ви отримали державний акт? Нам область надала.
Хорошо. И вот если я не ошибаюсь, мы по всем вот этим смотрели, вот эта канализация им...
Ні, ось.
Нет? Вот.
Це, значить, чого винесли отуди?
А почему тогда... Угу.
Розробляє, якби зараз організація, яка є, це заступник займається цим. Розробляють, у нас взагалі відсутній план каналізування по селищу і водовідведення. От так як переважна більшість в селищі переважає садибної забудови. Тільки район центральний, де будинки склозаводу, вони там каналізовані і водовідведення у них є.
Угу.
Тому звернулися до розробника, щоб, ну, за рахунок бюджету області, як обіцяють на це, бо це не маленькі затрати, розробити проект каналізування. То з урахуванням того, щоб не зробити нам другі Бортничі, винесли таку схему поки що розташування.
Ну вот я вот смотрю. Угу.
Ну це перспектива, це на завтра, післязавтра будівництво, його не буде, тому що розробити тільки проект на каналізування з урахуванням тих усіх
Це довгосрочна процедура.
Да, довгострокова і всіх навантажень, які очікуються і можуть бути.
Ну, если они начнут уже проект одобрят и начнут строить, ну, навряд ли что будут переносить. Я просто о другом. А почему к землям атошников, вот земли атошников, исключительно вот в эту зону попали? Потому что я тут смотрю, тут в основном там промзона, еще что-то. А вот там, где у нас планируются застройки, да, вот новые.
Там промки нет.
Ну чого нема? Де нова забудова, скажіть?
Ну, вот смотрите, мы же смотрели по планам, да?
Давайте показуйте.
Вот застройки.
Ну чого, у нас тут тюрма, старе кладовище, яке підхоронення має.
Вот застройки. Ну,
Ну це пайова земля, яку передбачає. Тут показали ось траса, яка йде на НТК Антонова, санітарна зона, от існуюче кладовище, 300 метрів санітарна зона.
Ну, тут, допустим. Здесь, здесь.
Це садибна забудова, яка давно сформована.
Так.
Це початок Гостомеля, який, і це теж склозавод в житловій забудові.
Здесь тоже нет. Тут дома стоят.
У мене бажання було його винести взагалі десь аж за пределы границі, тому що склозавод теж не дуже ну, хороше виробництво для садибної забудови. Це пиль, це сода, ну, це вихлопи, хоч там і фільтри стоять, але воно дає свою значимость.
То есть вы руководствовались тем, что, во-первых, нет другой земли, которую можно
Ну, где же?
Ну, із того, що є, ну це ж садибна, ну,
предоставить. Нет, подожди, из того, что есть, или это все, что есть? Это разные вещи.
із того, що у нас є на даний етап.
І воно більш не давалося.
І все ж таки, на коли планується затвердження генерального плану, на яке засідання?
Я вибачаюся, у нас я ще просто селище Гостомель, він, ну, не має куди йому розширитися.
Останнє питання, да.
Ми тільки за те, щоб нам наші межі зробили так, як Гостомель історично в цих межах сформований був. Щоб їх не забирали, не обрізали нам тільки в районі повороту на Ярову і Дніпровську і в Мостище. У нас межі селища сформовані були історично і 68-го року були в одному, якби.
А коли планується затвердження?
Затвердження плануємо, якщо, дай Боже, щоб все робимо для того 101 кварталом вирішить питання не на друге засідання сесії, яка буде 30-го, а на друге засідання, ну,
На 25.
на липень, на наступну сесію, це буде правильніше.
На наступну сесію.
А ще питання, скажіть, будь ласка, стосовно історично-політичного рішення про об'єднану територіальну громаду, як згідно цього генплану воно виглядає?
Розробник містобудівної документації генеральних планів в північній стороні, де озера наші знаходяться, це якби наша громада, яка, ну, території, яка з нами в територіальній громаді.
Так.
Мощуни, Горінка теж. Розробники генерального плану теж Інститут містобудування. Тобто наш генеральний план, якби з їхньою частиною, ось їхня частина, просто це не наша земля, вона тут не виділена в кольорі. Але вона тут. І там, де межує з Бучею.
У них же теж генеральний план ще не прийнятий, так же?
Де?
Ні в Мощуні, ні в Озерах, так?
Ну, у них генеральні плани існують, але в територіальній громаді ще ми ж в стадії, надіємося, що скоро буде.
Не за... Ага. Ну, далі, далі, покажіть, будь ласка, де їх інші. Я перепрошую.
Ну ось, це показана частина, яка з нами межує зі сторони ОЗ.
Так. Так.
Со сторони Бучі, ось показ. Со сторони Бучі, ось внизу, нижня частина.
Угу.
Там нанесені ось, де парк, озеро їхнє, де тюрма наша, де їхні масиви сюди.
Угу. Угу.
Так, і ось ця частина, де канадська деревня, Кулішова і тому далі.
І так званий 101 квадрат, да?
101 квартал.
Ми можемо кабінет пропозицію подивитися?
Чи квартал.
Подивилися.
Ось 101 квартал, він ось закінчується вулиця Мостищанська і Київська, за яку, ну, я ж пояснювала ситуацію, там у людей, в деяких є вже державний акт на право власності, а в деяких будинки побудовані, їх просто розрізали і викинули як непотріб.
Угу. Угу. Не йде боротьба. Да.
Такого не повинно бути.
Угу.
Того ми попросили, щоб є над чим попрацювати, і ця робота не дуже проста.
Та тут симпатичний ми.
Все, дякуємо.
Нема.